Друзі, мої вітання всім. Це я, Сергій. Бажаю всім мирного неба та міцного здоров'я. Ну і знову відео про картопелекопачку, яку я вже зробив сам. Так, це мій мотоблок ДТЗ. Вже всі бачили. Ось, друзі, починаємо. Значить так, бачите, вже дві копачки. Це відео я вже показував про ЧП Крючкова копачка. Я її переробив на свій лад. Будемо ми пробувати, відео про це є. Якщо цікаво, можете подивитися. Ось поруч новенька. Зробив я разом з своїм кумом. Ми зробили, значить, ви бачите, вони відрізняються. Ця йде так, а цю я вирішив зробити отак. Купив лапу оцю, як вона зветься? Культиваторна лапа, так, стрілка. 27 сантиметрів ширина її. Мені друзі порекомендували на 27, щоб я купував. Я хотів на 30, ну кажу, 27 нехай буде. Ну добре, хай буде 27. Слухаюсь те, що рекомендують. І зробили отак: вліво, вправо. Це якщо будемо ми копати картоплю, то щоб розліталась земля та картопля по обидві сторони. Прути тут 12 мм. Ну, як ми зробили? Ну, бачите, стійки однакові, що та, що ця. Значить, це стійка культиваторна. От. Потім підошва. <laughs> Потім приварювали ці прутики до цього кутничка. Так зручніше, рівніше. Друзі казали, що цей кутничок може різати картоплю. Що такі випадки бувають. То я можу його так зашліфувати, обточити, що буде круглесенький, як яєчко, і нічого не буде тут різати. Ну ось тут, бачите, я ж як зробив. Гладенько, нічого тут, мабуть, різати не повинно. Можу ще більше обточити. Так. Два болта. Звичайні, бо спецболти, вони дуже дорогі. Я закрутив звичайні два болта і заварили все наглухо. Розбирати її не буду. Думаю, вона буде працювати. Отак. Це новенька стрілочка.
Я трошечки фарбу зняв, бо вона чорненька була пофарбована отака. Ну, отак зроблено, можете розглядувати. Всі зауваження пишіть, що думаєте про це діло. Я думаю, що буде копати. Отвори я тут просверлив тільки два, верхній і нижній для моєї саморобної щіпки, яку я сам колись зварив. Ось вона так, з талрепом. На такій самій відстані просверлив, як і на цій копачці. От. До мотоблока чіпляв. Все начебто нормально. Що знизу, зараз переверну, покажу. Отак перевернув, називається, впала. Ну, знизу ось. Бачите? Ось стрілка. Ось така новенька. Ну, отак. Заварено знизу. Ось один болт. Ось інший болт. Але зверху позаварював, бо ті шапочки болта, вони тирчали, будуть зачіплюватися за траву, за картоплю, за все. То я вирішив, хай буде зверху гладенька. Зараз знову ставлю на місце, то хай буде гладенька. Тут болтів і не видно. Оце перший болт, а інший тут уже під кутничком. Розрізати я не буду. Ну, а якщо треба розрізати, то болти повідрізаю, та й воно зніметься. Якщо прийдеться, може щось переробити. Ну, отака система цієї копалки по висоті також така сама, як і та. Бачив я, що такими моделями легко копати картоплю навіть на твердій землі, на твердому чорноземі. Але ми це все побачимо потім. Зараз її до мотоблока. Ось. Причеплю, побачимо, як вона, з яким нахилом, куди дивиться. Ось я причепив до мотоблока, копаю картоплю завжди на 13 колесах гумових, ялинка. Значить так. Ну ось як зараз до землі стоїть ця копачка. Дивіться, опущу так трохи вниз. Носик вперся, а тут підняте вгору. От. Але це відрегульовано на саму глибоку глибину, як би сказати, саме глибше. Коли талрепом я отак покручу, от, то тепер можете подивитися, як зараз буде до землі. О, бачите, майже стоїть Рівно, горизонтально на землі, але ж нам це і не потрібно так робити, бо коли в землю вона зануриться, то щоб не задирався цей носик вгору, от, то є регулювання, що вверх, що вниз. Так що я вважаю це нормально. Так само, як і на цій копачці. Теж так само регулюється. Так що, друзі, отака система, отаку музику ми зварили з кумом. Значить так, випробувати будемо, не будемо. Я думаю, що нема сенсу десь зараз випробувати просто на землі. Нам треба що побачити? Як вона викопує картоплю, ріже, не ріже, як розкидає картоплю і землю, то вже дочекаємося, друзі. Недовго чекати. Картоплю скоро будемо вибирати. Ну, я скоро, через місяць-півтора. І тоді вже все і побачимо. І вирішимо, яка краще копає, чи ця саморобна, чи ця ЧП Крючкова перероблена. Ну і потім вже будемо казати своє враження, свої думки. Може, ще щось прийдеться доробити чи переробити. Так що випробування всі покажуть. Так що, друзі, пишіть, що ви думаєте про це все діло. Може, які є зауваження, то поки ще картоплю не купаємо, я, може, щось і поправлю. От. Так, мотоблок дизельний ДТЗ 585 ДТЗ. Акумулятор знятий, бо зараз робіт немає, а світло вимикають, то постійно акумулятор зараз працює в хаті для освітлення. Оце все, що я хотів показати. Так що, будь ласка, пишіть коментарі, підказуйте, критикуйте, рекомендуйте. Прислухаюсь, але роблю все по-своєму. Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку, вподобайку. До нових зустрічей і до побачення.